Як США розривають російсько-китайське стратегічне партнерство, написало американське видання The Hill. США хочуть розсварити Китай і Росію через Україну, але цей план приречений, пише автор. У США зростає кількість політиків, які готові поступитися Україною заради дипломатичної гри з Китаєм і Росією. Аналітики попереджають, що повторити так званий маневр Ніксона вже не вдасться. У Вашингтоні частина політиків виступає за те, щоб пожертвувати підтримкою України заради стратегічного розколу між Москвою та Пекіном. Автор пише, ця стратегія базується на міфах і не має реальних шансів на успіх. Як пишуть експерти у виданні The Hill, союз Росії та Китаю – це не ситуативне партнерство, як у 1970 році, а це міцний альянс, побудований на спільному баченні світу без США. А от ідея США повторити дипломатичний прорив часів Ніксона – це груба помилка, заснована на хибному розумінні історії.
Останніми тижнями багато правих виступають за зворотну політику Ніксона і Китаю. У цьому сценарії США пішли б на поступки в Україні і тим самим витягли б Росію з орбіти Китаю, убивши клин між Пекіном і Москвою. Дійсно, президент Трамп щонайменше двічі натякав на це. Однак це хибна ідея, оскільки вона неправильно розуміє як минуле, так і сьогодення.
Україна вважає, що може стримувати Росію стільки, скільки буде потрібно. Про це пише видання The Economist. Видання описує поточну ситуацію на українському фронті, констатуючи, що українці сподіваються втримати росіян і без американської допомоги. Все завдяки дронам, зокрема, оптоволоконні FPV-безпілотники фактично унеможливлюють істотне пересування російської техніки та військових. І якщо півроку тому були очікування, що росіяни невдовзі можуть окупувати Покровськ, що на Донеччині, то зараз вони фактично знерухомлені довкола міста без змоги розгорнути будь-яку наступальну кампанію.
Українські війська досі утримують шматочки території всередині Росії. Під час атаки в останній тиждень березня українці просунулися через кордон у сусідню Білгородську область. Тим часом на сході, на Донбасі, тривають бої. 8 квітня Володимир Зеленський, президент України, заявив, що українські війська захопили двох громадян Китаю, які воювали там разом із росіянами. Це підтверджує отримані ще місяцями тому повідомлення інших іноземних військовополонених про китайську присутність.
Росія відтісняє українські війська з одного з плацдармів у Курській області. Про це пише видання Reuters. Автор пише про те, що Російська Федерація звітує, що майже до кінця звільнила Курську область. Україна, у свою чергу, не коментувала такі твердження Росії, але український генштаб заявив, що літаки завдали ударів по комплексу ангарів і військових будівель у Курській області, які використовували російські оператори БПЛА та задля технічного обслуговування. Росія намагається викинути українські сили з Курської області з серпня минулого року, пише автор, але останніми тижнями Росія повернула собі частину Курської області, підштовхнувши українські сили ближче до свого власного кордону. Російська Федерація, пише видання, також почала захоплювати територію у сусідній уже українській Сумській області. Після того, як Путін, пише видання, заговорив про можливість створення так званої буферної зони.
Росія близька до відновлення повного контролю над своєю західною Курською областю після того, як витіснила українські сили з одного з їхніх останніх плацдармів там, заявив у вівторок губернатор регіону та російські державні ЗМІ. Міністерство оборони РФ оприлюднило відео, яке, за їх словами, війська РФ нібито відбили населений пункт Гуєво.
Я працював на Дональда Трампа. Це ключ до його розуміння. Публікація британського видання The Telegraph. Колишній радник з нацбезпеки США при адміністрації Трампа Джон Болтон розказав про своє бачення поведінки Трампа. Він каже, поведінка Трампа не має логіки чи філософії, він зациклений на собі. Цитата: «Ні прихильники, ні противники Трампа не помітили його одержимості відновленням особистої дружби з Путіним. Для Трампа хороші особисті стосунки між лідерами означають хороші стосунки між їхніми країнами. Не надзвичайно це спрощений погляд на світ, пише Болтон. Путін сказав, що хоче миру, і Трамп повірив в це. Крім того, Трамп захоплюється тарифами. І це шкідливо, пише автор. Шкода, яку Трамп завдав Україні та НАТО, блідне порівняно з тим, що тарифи зроблять з американською економікою та всією міжнародною економічною системою. Однак, на жаль, Трамп налаштований цілком серйозно, пише Болтон.
Який насправді має намір Трамп? Що таке блеф, хвастощі та торг, а що ні? Оскільки він не має філософії чи стратегії національної безпеки і часто не шукає заздалегідь визначених цілей, то, спостерігаючи за Трампом, часто спантеличені. Трамп є втіленням транзакційності, єдиним незмінним фокусом якого є він сам. Відповідно, оцінити таку поведінку, що насправді відбувається в його голові, може бути майже неможливо.
Я передаю слово своїй колезі Марії Клюк.
Дякую, Віко, дякую тобі за огляд західної преси. До зустрічі вже завтра.
До зустрічі.
Ну, а в нас лишається, майже не лишається часу, але я просто не можу не згадати про наш збір. Артилерійський дивізіон 210-го окремого штурмового полку відкриває збір на 12-канальний засіб РЕБ, який можна встановлювати на автомобіль. Його вартість майже 530 тисяч гривень, більше ніж півмільйона. Долучитися до збору можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, за номером картки, кому як зручніше. Єдине, на чому завжди наголошую, не проходьте повз, будь ласка. Знаю, що і грошей у нас з вами зараз менше, і зборів стає все більше, але все одно маємо допомагати нашому війську, маємо допомагати нашому фронту. Дякую вам, шановні, за увагу. Нікуди не йдіть. Зараз в ефірі «Репортера». В ефірі прямого програма «Репортер». Анастасія Міщенко традиційно у цій порі, ну, на початку кожної години в нас новини. Ну, а сьогодні це Анастасія Міщенко, ведуча, яка нам все розкаже.
Так, і вся команда «Репортеру» незмінно, невпинно працює для того, щоб наші глядачі знали більше. Тож, Маша, кажу тобі дякую і побачимося. А зараз «Репортер» на прямому. На годиннику 14, а на прямому «Репортер», тож одразу до головних новин. Зранку росіяни обстріляли Широку Балку на Херсонщині. Ворожий снаряд влучив у житловий будинок. Загинув чоловік 1943 року народження. І ще двоє людей дістали поранення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. А загалом за добу війська країни-агресорки обстріляли 29 населених пунктів області. Через російську агресію 4 людини дістали поранення. Унаслідок атаки безпілотника на Сумщині у Миколаївській громаді пошкоджений приватний будинок, господарську споруду та автомобілі.